Мій дорогий Данечка, ще один рік, коли, затамувавши подих, я маю велике щастя спостерігати, як ти зростаєш. Тобі вже 9, і ти такий дорослий, ти вже майже підліток. В цьому році ти проявив свою зовсім не дитячу мудрість. Ти відкрив таку велику сміливість, але перш за все це сміливість бути собою. Ти розкрив ще більше своїх нових талантів, нових суперздібностей та дуже гарних чеснот. Для тебе і далі дуже важливо, щоб всі були дружніми. Для тебе дуже важлива дружба. Я тобі скажу, що світ навколо тебе стає точно дружнішим і точно кращим.
А це вже город
Дані Талантіще.
Дані Талантіще. Данька, що на ньому росте?
Кабачки, перцы, петрушка, як це, морковка. Три морковки.
Твоя любов до природи просто захоплює. Дякую тобі за нашу команду в Трипіллі. Дякую за наш перший мед. Дякую за твої рибалки, мій коханий добитчик.
Первого червяка. Маленькая. Красная перка.
А ще цей рік відкрив нам нову школу та нових друзів. Нові захоплення, нові відкриті таланти та перемоги. Цього року це хіп-хоп, твої захоплення танців. Як же ти класно рухаєшся! В тебе є дуже гарне відчуття ритму та твоя неймовірна харизма.
Даня, як твої відчуття?
Багато виступів було цього року із хором. Ти так мріяв займатися вокалом, і як же красиво і чисто звучить твій голос. Це дійсно справжній голос твоєї душі. А ще музика, музика твоєї душі, яка приносить людям велику радість. Цей рік також був сповнений дебютами, коли виконувалися твої маленькі і великі мрії. А мріяти ти мрієш глобально. Я дуже хочу, щоб твої всі мрії здійснилися.
І щоб ангел-охоронець нас завжди захищав, щоб повернули Крим, Донецьк, Луганськ, Запорізьк і Херсон.
Херсонську. Умничка.
І щоб за нами був великий купол щастя, здоров'я і миру.
Дякую тобі за наші подорожі по життю, за той шлях, який ми проходимо з тобою разом, за твою довіру і відкритість до нового. Цього року ми з тобою відкрили Новосілки.
Вітають Новосілки. Красивый, большой.
Бачиш, перший, хто нас зустрів, лошадка дома.
Прям встретила. Да давай я покажу. Дай, не так робиш.
Бажаю тобі, моя радість, найкращого нового року. Бути собою, бути щасливим, радісним, легко, вільно, високо літати, впевнено, сміливо крокувати по життю. Проявляй все найкраще, що в тобі є, з любов'ю в серці та вірою в душі. У тебе все вийде, моє сонечко кохане. Ти великий молодець, ти моя зірочка, моє талантіще, моє безмежне щастя. Люблю, пишаюсь, надихаюсь. Бажаю самого найкращого року.